Вийти на прогулянку, принести змінний одяг чи просто поспілкуватися. В обласній клінічній лікарні запрошують волонтерів, які допомагатимуть військовим. Адже, запевняють медики, окрім лікування, поранені воїни потребують догляду, а також підтримки у вирішенні бодай базових проблем.
Дві медсестри є у відділенні, вони фізично не справляються. Є дві молодших медичних сестри, вони стараються допомагати. Але на 25 чоловік дві медсестри – це надзвичайно мало, де кожен потребує допомоги. Їх треба всюди звозити. І в магазин вони хочуть піти, поїхати, і до стоматолога ми тут їх возимо. Також машина приїжджає, що їм допомагає поїхати. Їх треба звезти, посадити в машину, допомогти вийти з машини. Приходять волонтери, які нам допомагають привезти хлопців красивими зробити, <laughs> і вони їх стрижуть. Також є багато волонтерів, які привозять продукти харчування.
Вже більше року проходить лікування в стінах медичного закладу Микола Корнелюк.
Я до вас. Можна мені знеболююче?
Зараз він легко справляється з кріслом колісним, та на початку виникали труднощі. Микола каже, якщо він підтримки в пересуванні не потребує, то є ті, хто без неї обійтися не може.
Є хлопці, в кого і руки поломані, і ноги, і навіть самі там пересісти чи піднятися просто з ліжка банально не можуть. Основна маса хлопців вони не місцеві. Тобто є хлопці там з Дніпропетровської, Запорізької, з Кіровоградської, там я, наприклад, з Волинської області. І є хлопці там, додому тисячі кілометрів, і там рідні не в змозі, можливо, приїхати, там, їм допомогти. А там це, відділення травми, і хлопці не можуть ходити з різними апаратами. Там, люди самі не можуть навіть там, фактично не поїсти і, вибачте за вираження, самі там з такими звичайними потребностями не можуть справитися.
В перші дні повномасштабної війни до лікарні надходило дуже багато як гуманітарної допомоги, так і фізично приходили люди та допомагали. Та останнім часом волонтерська активність суттєво зменшилась, а потреби хворих, навпаки, зросли.
Нам постійно бракує штанів спортивних, ну, тому що це є речі, котрі літом шорти, зимі штани, які, ну, люди лежать в лікарні, вони ж не будуть в військовій формі лежати. Тобто, відповідно, їм потрібен якийсь одяг змінний. Нам також потрібна гігієна. Ми навіть готові так, що хто бере на себе якесь одне відділення під опіку, там двоє-троє людей, і, ну, робить догляд, будь ласка, ми не проти, ми, звісно, поспілкуємося, подивимося, хто це, що це, які маєте бажання до такої співпраці. Та треба просто хотіти, мати душу, бути милосердним, не боятися поміняти памперс. От ми покажемо, як, звісно, але не боятися проїхати з тією людиною.
Наталія Ружило каже, головне – бажання робити добро за покликом душі. Медична освіта для цього не потрібна. А ті, хто прагнуть дарувати свою турботу, можуть звернутися в адміністрацію лікарні, що на першому поверсі, або ж до самої заступниці медичного директора з медсестринства. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.